Вітаю вас, любі друзі! 29 січня Mojang показали нам новий snapshot 25w05a, і, як ви могли здогадатися, нам додали нових корів. Тобто тепер в пару до різнобіомних свиней у нас тепер є і різнобіомні корови. Відповідно, звичайні корови для помірних біомів, корови для теплих біомів, такі от червоненькі, і корови для холодних біомів, такі от помаранчеві. Виглядає... Ой, вибач. <laughs> Виглядає в цілому непогано, знову ж таки, враховуючи напрям, який вони задали свинями, це було логічно. Я про це казав ще коли ми дивилися на свиней, що якщо ви вже додали нових свиней, то додавайте нових корів. Скоріш за все, можливо, нам навіть додадуть нових курей, тому що логіка наче буде така. Тобто урізноманітнити мобів, які спавняться у різних біомах, щоб вони виглядали по-різному для кожного біому. Прикольно те, що якщо їх привести в будь-який біом, тобто їх колір залежить під час спавну у світі, але якщо, наприклад, от я зараз привів в болото, тобто в помірний біом, де спавняться звичайні корови, я привів одночасно і корів з теплого біому, і корів з холодного біому, якщо ми будемо їх розмножувати поміж собою, то скін маленької корівки буде рандомний. Тобто він не залежить від того, в якому біомі ви це робите, він обирається серед батьків. Тобто, якщо у вас обидві корови якогось одного типу, то, відповідно, і дитина буде точно такою ж. Але якщо у вас корови різні, то скін буде обиратися рандомно. Як бачите, у нас зараз дві маленькі корівки помірного біому, одна з теплого, одна з холодного. Ну, непогано. Непогано. Зі свинями така ж сама логіка, тобто вони так само будуть розмножуватись незалежно від біому, якщо ви приведете їх до себе додому. В цілому, коли у вас у загоні бігають таке от різнокольорове стадо, це виглядає більш цікаво, але хотілося б, напевно, ще більше різноманітних скінів, які б не залежали саме від температури біому, тому що, наприклад, ну, у нас виходить всього один скін для кожного типу біомів. Хотілося б, щоб навіть всередині біому скіни були різні, але це я вже забагато хочу. Невеличка пауза, заходьте в мій телеграм-канал, там публікується значно більше інформації, ніж в YouTube спільноті. Наприклад, я там розповідав, з якими проблемами я стикався, коли намагався оновити мод для minecraft з версії 1.21.1 на версію 1.21.4. І ще нам додали дві нові прикраси, можна так їх назвати, це звичайний кущ і кущ зі світлячками.
Кущ зі світлячками спавниться у болотах. Як бачите, ми зараз знаходимося у болоті, і його можна побачити не тільки біля нашого загону, а й всюди в інших місцях. Біля річок, тобто там, де є вода і доволі волога атмосфера. А ось цей звичайний кущ спавниться у звичайних лісах, там дубовий ліс, березовий ліс, ось поряд з нами знову ж таки є березовий ліс, і тут можна знайти, окрім звичайної трави, ось ці кущі. Цікаво те, що отримати кущ, просто тикаючи борошном по траві, неможливо. Тобто, як бачите, спавняться квітки, спавняться трава, але не кущі. Кущі таким чином отримати неможливо. Кущ треба саме знайти, і лише після цього ви зможете його отримати в більшій кількості. При цьому логіка у цих двох кущів різна. Дивіться, якщо я буду тикати борошном по звичайному кущу, він буде спавнити поряд ще один кущ. А якщо я буду робити це по кущу з світлячками, він буде дропатися. Чому логіка настільки різна, хоча поведінка в них повинна бути однакова, мені не зовсім зрозуміло. Але, як бачите, ці кущі поводять себе по-разному під час спроби їх розмножити, якщо можна так сказати. При цьому збираються вони просто рукою. Бачите, я зараз нічого надскладного не роблю для цього. І обидва ці кущі можна використовувати в якості добрива, тобто їх можна кидати у компостер. Ну і, звісно ж, найцікавіше це те, що кущі зі світлячками вночі будуть спавнити частки світлячків, тобто як окремі істоти світлячків нам не додали. Але якщо зробити ніч, то навколо кущів з'являються ось такі частки. Поведінка таких часток точно така сама, як у великої квітки з печер. Тобто логіку вони взяли таку ж саму, вони ніяк не світяться самі частки, це просто візуальний ефект, трішечки світяться кущі, лише на 2 одиниці світла. Тобто недостатньо, щоб освітити територію і якось заважати спавну мобів, але в цілому ефект того, що там є світлячки і вони якось щось додають цьому світу, залишається. Виглядає непогано, на мій погляд. Наскільки це реально те, що бажали гравці, та чи бажали гравці цього, я не можу відповісти, але в цілому мені подобається. Якщо таких декілька кущів розмістити десь у себе навколо дому, то вночі навколо дому буде ось таке от літати. І це в цілому все, що цікавого додали для звичайних гравців. Знову ж таки, там купа змін технічних, там купа доробок, там купа виправлень, але от саме те, що побачать в першу чергу звичайні гравці, це нові скінчики для корів і нові кущі.
Так, якісь снапшоти останнім часом не надто масштабні, не надто великі, але напрямок вже зрозумілий. Mojang намагаються урізноманітнити всесвіт гри, додаючи нові різновиди одних і тих самих мобів. Ну а вам, любі друзі, дякую за увагу. Сподіваюсь, це було цікаво. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. До зустрічі у наступних відео. Та тихого і мирного неба вам!